Сьогодні я буду знімати про ось таку гру про каву. Я думаю, вже всі чули, бо зараз у нас було на інтернет страшно. Як зазвичай сьогодні я лице показувати не буду, може, в наступному відео. Вирішила зазняти через те, що я вже тут на 35-му дні, а в мене з влогою за цю гру ніколи нема. Я покажу сьогодні, як робити подвійну кавомолку. Може, вже хтось знає, може, новички хіба прийшли і не знають, що це таке кавомолка. Вообще, кавомолка, от там. Ой, кавомолка є одна. Є кавомашинки дві, можна зробити дві кавомашинки. От я зараз закінчу день і вам покажу. Добре, погнали. Давай. Погнали. Що в нас тут? Ага, лате. Може додати сиропу трохи з осіннім смаком. Що? Добре, гаразд, я хочу лате з гарбузовим сиропом. Але я не такі якось і добре, божечки. Мені не головне. Пунь. Я ще хочу придбати собі стилус, але стилусу поки що наразі я не можу придбати, хіба може сьогодні в Аврору піду подивлюся. Беремо лате, беремо гарбузовий сиропчик. От. Я вам ще потім покажу, як купляти всі ці інгредієнти, може ще хтось не знає, бо там відкривається кожен раз. Отут є рівні, отут є така от полосочка. То означає, що ви. Ой, господи, в мене камера падає. Це означає, що у вас іде прогрес у своєму кафе. Найперше, <clears throat> ви зробите перше замовлення, це буде еспресо. Перший день буде взагалі дуже сильно скучно, через те, що я буду весь час розказувати, бо мені скучно. Весь час у вас перший день буде еспресо через те, що, ну, ви хіба новачок. Давай, я тобі зробила такий осінній візерунок. У мене мало бути перший урок фізкультури, але так як, ну, фізкультура на дистанційному навчанні, от, ну, переконайтеся, що моє лате гаряченьке. Боже. Я вам ще скажу найліпше, якщо вони вам дають якісь загадки, щось типу, дайте мені то, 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 але не то. Наприклад, дайте мені американо, але без кави, то там просто даєте воду. Просто воду. Просто. Просто воду через те, що, ну, додумайтеся самі, американо робиться з гарячої води і з кавою, з еспресо. Але так як він каже, еспресо, дайте мені, будь ласка, без ой, американо дайте мені без еспресо, без кави. То можна додуматися, що йому просто воду гарячу, але гарячу, а не холодну. Гарячу, гарячу, запам'ятайте, гарячу. У мене день закінчиться, виходь за мене. Ні, я не буду за тебе виходити. Ти що, взагалі якийсь? Ой, тьотенька, просто на мене вже магаз закривається. От, я. Ой, у мене повернення навіть було 18 через те, що я поспішила. І використані інгредієнти 42.
Зараз буде реклама. Я вас верну тоді, коли буде на рекламу. Все, я вже прогорнула рекламу. Ось тут у мене є і кавомашинка, я хотіла показати. Дивіться, в мене вже є подвійна кавомашинка. Тут є всякі різні дизайнери, але нам цього не треба. Потужність пари. Добре, мені треба її трошки поліпшити. <coughs> Дивіться, отут будуть, вам треба буде за гроші її поліпшувати. Вам треба буде її повисити до 6 рівня, до гори. І у вас тоді тут появиться така двойна кавомашинка. А кавомолку мені треба, її треба тут підвищити. Ну ладно, ладно вже. На третій рівень не буде вже, господи. Ладно, йдемо далі на наступний день, на 36-й день. Сьогодні місцева галерея представляє серію вражаючих картин, створених за допомогою кави. Вау! Демонструючи, як кава може бути засобом та музою для художнього вираження. Вау! Божечки, я колись була в таборі цього літа, і ми малювали кавою. У мене ще навіть є десь пончик, що я його малювала кавою. Гарбузове лате з льодом, якщо дозволите. Яка мілашка, добре. Тобі можна. Тобі, звісно, що. Ой! Ай, ви в мене упали. Я влог знімаю, тихо будь. Я влог знімаю. Тебе який день? Я вам ще зараз розкажу. У мене ще <clears throat> раз, два, три, чотири. У мене ще сестра теж грає в цю гру. Ну, типу, це неправильно на смак наступного. Добре, я знаю, що я вам дала забагато кавових зерен. Ну, мені все одно. Як справа? Мені гарбузове лате як на швидше. Добре, ну. <clears throat> Звичайно, лате коштує 17 доларів. А таке коштує 18,40, якщо я не помиляюся. Чи 18, 18,60. Коротше, я не побачила. Ладно, тепер даємо гарбузовий сиропчик. Раз, два, три, чотири. Даємо кавусю, щоб спінила. Ну, спінився, боже. Будь ласка, ви мене вибачте, якщо у вас там різні дивні звуки чуються через те, що я трохи хвора, я буду попивати чай. Я от сама придумала такі гарні візерунки осінні, вони мені дуже сильно подобаються. Це неправильно на смак. Добре, ну за що, боже? Ну та не помилила я вам трохи тут тих зерен, та боже. Два лати, додайте полуничний сироп до одного із них. Окей. Беремо зразу два. <clears throat> О, тепер мені вже нічого тепер не скажуть.
Ой, трошки перелила, але мені все одно. Фантастик. Ой, боже, що ви в мене падаєте? Вибачте, я, напевно, буду трохи вирізати ці моменти, якщо. Та чому я вирізаю гарбузовий? Раз, два, три, чотири. Треба ще один тепер еспресо робити. Я, напевно, на цьому буду скоро закінчувати. Зараз я дограю, напевно, цей день. Вибачте, що я вам, напевно, не показала все, що я хотіла. Напевно, я ще буду знімати другу частину. Зараз ще піду монтувати це відео. <clears throat> Так що зараз дороблю, напевно, це замовлення і все. Будемо з вами прощатися через те, що в мене скоро уроки, а я ще до уроків навіть не підготувалася. Я думаю, у вас теж дистанційне навчання, тому пишіть у коментарях. Робимо зараз полуничне лате, я зараз вже не маю часу робити їй такі візерунки. Вже в неї 6.
32.
Що? У мене 36-й.
Тебе 30, 32 взагалі то час зараз.
32. Так, його нульовий урок зараз закінчиться, ви собі уявляєте? Зараз ми даємо їй. Добре. Так що все, друзі. Ми зараз вже будемо прощатися через те, що в мене скоро уроки, як я вже казала. Знімлю я ще обов'язково другу частину, зараз піду монтувати відео і обов'язково закину його на свій канал в Ютубі. Так що всім папусики, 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 папусики. Все, всім па-па. До другої частини. Я буду розказувати всі речі, які є в цій грі. Оцій. <clears throat> До речі, я ще в кінці, може, вставлю, як називається ця гра. Ну, я думаю, що ви знаєте, бо в Тіктоці погуглите, що вона стопудово <clears throat> популярна зараз дуже сильно. І так само, як і піца. Піца від тої самої фірми, що вийшла та сама гра з кавою. Ну, вони геніально придумали просто. Так що все, буду всі розказувати факти в другій частині. Всім па-па!
Мене